На яку суму можна сформувати витрати для ФОПа на загальній системі, якщо йдеться про паливо? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях. Я обов'язково відповім. Вітаю! Це проект «Все про ФОП та для ФОП» з Іриною Губіною та командою Семінар.ком. Погодьтеся, що у разі, коли ФОП займається перевезеннями, зокрема, витрати палива – це дуже значна стаття витрат. Ну і, власне, не тільки перевезеннями, тому що для будь-якого бізнесу швидкість виконання завдань, вона завжди в пріоритеті, а автівка як ніщо допомагає це зробити. Отже, ФОПи, які знаходяться на загальній системі оподаткування, дуже часто ставлять запитання, а як правильно списувати паливо, тому що йдеться про значні витрати, і як їх оформлювати та документувати, щоб вартість цього палива зменшувала об'єкт оподаткування. Отже, давайте з вами розберемося. Почнемо з того, що в нас існує окремий пункт податкового кодексу, який згадує витрати на паливо. І, як ми бачимо, ці витрати є витратами на сировину і матеріали, згадується паливо і енергія, яка може включатися у витрати ФОПа на загальній системі. І це може бути у випадку, коли такі витрати безпосередньо віднесені до конкретного об'єкту витрат. В цьому пункті не згадується щодо документального забезпечення, це є загальна вимога щодо підтвердження витрат. Отже, для ФОПа є розуміння того, що не існує заборони по включенню палива до витрат. Але питання: паливо витрачене на яку автівку? Легкову чи вантажну? Як бачимо, ця норма жодним чином не обмежує мої можливості як ФОПа списувати паливо, яке я використала і на вантажну автівку, до прикладу, якщо я займаюся вантажними перевезеннями, або, можливо, я надаю послуги і використовую автівку легкову для того, щоб швидко переміщуватися і надавати відповідні послуги. Єдина вимога, яка встановлена безпосередньо податковим кодексом, це прив'язка витрат палива до конкретного об'єкту витрат. Тобто, якщо я здійснюю перевезення, я маю показати, що я здійснила саме це перевезення, або якщо, наприклад, я надаю послуги чи перевожу якісь невеличкі партії товарів також на легковому авто, я також маю прив'язати це до відповідної вартості своїх послуг або до вартості товарів.
До речі, цікаво подивитися, що в категорії ЗІР, роз'яснюючи цю норму податкового кодексу і відповідаючи на запитання, чи включаються до складу витрат ФОПа на загальній системі витрати на придбання палива та якими документами можна підтвердити факт їх використання, податкова також, в принципі, не встановлює жодних зайвих обмежень. Єдине, що трошечки пояснює, на які саме документи слід орієнтуватися, зокрема, згадує про угоди, акти виконаних робіт, наданих послуг, товаротранспортні накладні, розрахункові документи тощо. Отже, відповідно, напевно, податкова хоче розуміти, що паливо витрачене саме у зв'язку із підприємницькою і господарською діяльністю ФОПа. Отже, ще раз буду наголошувати, якщо у вас, до прикладу, є легкова автівка і ви частково використовуєте її для того, щоб переміщуватися, не даючи свої послуги, а частково просто їздите для власних цілей, для вас буде вкрай необхідно показати, яка саме частина вашого шляху пов'язана із наданням послуг для того, щоб паливо, яке припадає на цю відстань, воно дійсно потрапило на зменшення об'єкту оподаткування у вигляді витрат на паливо. Також цікавий момент, який часто виникає на практиці, ФОПи, які трошечки більш просунуті в питаннях списання палива, ставлять його так: а чи треба списувати паливо по нормах? Можливо, норми якимось чином допоможуть прив'язати до конкретного об'єкту витрат, як того вимагає кодекс, саме витрати палива, які здійснені були фактично. Що ж, давайте з вами подивимось, як інтерпретують норми щодо списання палива податківці. І тут бачимо одну із не дуже численних індивідуальних консультацій, але вони мають місце, де податківці йдуть по такому старому шаблону, який вони зазвичай використовують для всіх підприємств. Отже, якщо ми кажемо про списання палива, ми обов'язково маємо орієнтуватися на нормативний документ Міністерства транспорту, ще документ 98-го року, і включати до витрат, увага, тільки ту частину паливних витрат, які відповідають нормам. Отже, якщо я порахувала, що по нормі я використовую 10 літрів на 100 кілометрів, а по факту в мене виходить 12 літрів, включити у витрати як ФОП я маю тільки вартість 10 літрів, тому що 2 літри, які є перевищенням над нормою, вони начебто у розумінні податкової є не господарськими витратами. Чи дійсно ця вимога відповідає кодексу? Абсолютно ні. Хоча, як ми бачимо, на практиці така позиція існує.
Хочу зазначити, що ситуація дуже сильно змінилася наприкінці 2023 року, коли славнозвісний наказ норми номер 43, як я зазначила на слайді, був скасований. Що ж робити далі в такому випадку тим ФОПам, які дуже обережно ставляться до списання палива і, в принципі, не проти використовувати норми? Обов'язково поговоримо про це тільки після того, коли ви підпишетесь на бухгалтерський YouTube канал Семінар.ком, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації, його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Ну, а я буду продовжувати. Що ж сталося з наказом норми номер 43? Напевно, з'явився якийсь інший? Зовсім ні. Замість наказу, який у нас існував багато-багато років, з 98 по листопад 23-го року, Міністерство інфраструктури не видало нічого нового. Натомість з'явилися метод рекомендацій Державтотранс НД проекту, розробника, власне, метод рекомендацій номер 43, який є удосконаленим варіантом цього наказу, але є єдиний нюанс. Ці методи рекомендації не є нормативним документом. Це є просто поради у вигляді того, що, будь ласка, якщо ви хочете якимось чином впорядкувати свої витрати палива, you are welcome, і ви можете користуватися метод рекомендаціями. До речі, зверніть, будь ласка, увагу на те, що саме Міністерство інфраструктури наголошує, що десь через 1,5-2 роки в нас з'явиться окремий національний стандарт, який буде присвячений списанню палива. Ну, тоді не буде, напевно, варіантів, і нам всім доведеться їм користуватися. А поки що, будь ласка, зверніть увагу на таке. Якщо ви дійсно, як ФОП, прагнете дотримуватися більш обережної позиції і все ж таки дослухатися у тих старих порад податківців, що списання палива і прив'язка до господарської діяльності вимагає використання норм, то вам слід звернутися до метод рекомендацій. Я зробила посилання на відповідні джерела, тому що вони існують саме у форматі онлайн, такі метод рекомендації. Ви маєте взяти щодо своєї автівки базові лінійні норми, відкоригувати використання палива на коефіцієнти, які відповідають фактичному використанню вашого авто, і таким чином порахувати, а скільки ж ви можете списати на витрати і на яку суму палива в межах норм, ну, як радять податківці, ви зможете зменшити свій об'єкт оподаткування. Якщо ж ви цього робити не хочете, тоді я дам вам кілька таких практичних порад. По-перше, зверніть, будь ласка, увагу, що податковий кодекс жодним чином не згадує про жодні норми. Отже, буде правильним і доречним не орієнтуватися ані на наказ номер 43, ані на нові методрекомендації, про які я згадала. Також витрата палива і можливість зменшувати об'єкт оподаткування не залежить від того, на яку автівку ви будете її витрачати. Або на вантажну автівку, яку можна амортизувати, або на легкову автівку, яка, власне, не підлягає амортизації. Отже, факт використання амортизації автівки в діяльності ФОПа жодним чином не впливає на використання палива. Єдине, що нам треба з вами довести, це документально підтвердити зв'язок із господарською діяльністю. Отже, як я сказала, якщо у вас автівка може використовуватися і для власних потреб ФОПа, як власне будь-яке майно, так і для ФОПовської діяльності, будь ласка, фіксуйте той пробіг, який ви безпосередньо здійснюєте, надаючи послуги чи перевозячи товари для ваших клієнтів. Саме по цьому факту податківці радять контролювати і вимірювати суму витрат, яка буде зменшувати об'єкт оподаткування. Ну а у випадку, якщо ви хочете зменшити податкові ризики, дійсно варто дослухатися до метод рекомендацій, але треба бути готовими до того, що, можливо, використане паливо буде трошечки більше, ніж норми, які встановлені методрекомендаціями, і в такому випадку доведеться міркувати про те, що, можливо, на податкових перевірках це перевищення податківці вам заборонять включати у витрати. Це порада для тих, хто хоче використовувати норми. Ну а для всіх, будь ласка, подбайте про той перелік документів, які будуть підтверджувати використання палива у господарській діяльності, як акти виконаних робіт, товаротранспортні накладні, документи на оплату цього палива, ну і, звісно, подорожні листи. Їх зараз не існує як стандартизованого документу, але цей документ якнайкраще дозволяє нам показати, сформувати той відрізок шляху, який я долаю на своїй автівці саме для виконання своєї підприємницької діяльності. Використання палива і формування витрат по паливу є одним із найчуттєвіших статей витрат, якщо підприємець у своїй діяльності використовує авто. Для того, щоб списувати паливо, нам треба зв'язати його використання із конкретним об'єктом витрат. Податковий кодекс не встановлює заборону щодо зменшення об'єкту оподаткування на паливні витрати щодо вантажних чи легкових автівок і не зобов'язує нас використовувати норми.
Але використовуючи норми списання палива, ми, звісно, обираємо більш безпечний варіант формування витрат. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться із колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер 1 Семінар.ком, якщо, звісно, ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу номер 1, де транслюються вебінари на найгарячіші теми. Виходять курси та онлайн-школи, беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори і довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи номер 1. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
Існують штуки, до яких звикли настільки, що навіть не помічають їх незручність. Але щойно ви спробуєте нове, вже не захочете повертати, як було. Ми взяли те, що вочевидь застаріло, і зробили як треба. ФОПи. В Моно клієнти відкривають ФОП з нульовими тарифами і передають вам доступ, не виходячи з дому, за 2 хвилини. У бухгалтерів завжди під рукою кабінет з усіма рахунками. А ще на зв'язку завжди справжній банкір, а не чат-бот або автовідповідач. ФОП Моно. Зручна інновація.